А вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Сьогодні у нас 31 серпня і подій, як завжди, багато в ці дні в футболі. Визначилися всі учасники групового етапу Ліги чемпіонів, відбувається багато трансферів і, звичайно, про це та про багато іншого будемо сьогодні говорити. Давайте розпочинати з Ліги чемпіонів. Останніми учасниками групового етапу стали ПСВ, Антверпен та Копенгаген. А ПСВ після нічиєї 2-2 в Глазго вдома розгромив Рейнджерс 5-1. Господарі мали перевагу впродовж всього матчу, але в другому таймі це особливо стало помітним. Вони планомірно тиснули на суперника і зрештою його розгромили. Відкриття початку сезону Ісмаїла Сейбарі забив двічі, а також відзначилися Юель Верман та Люк де Йонг, а насамкінець у власні ворота забив капітан Рейнджерс Джеймс Таверньєр. Команда Петра Боса, який вперше за 6 років повернувся до Нідерландів після роботи в Дортмунді, Леверкузені та Ліоні, в груповому етапі Ліги чемпіонів. А наставник Рейнджерс Майкл Біл зумів зібрати нову команду влітку, але не мав часу її награти, і тому ось до цієї стелі Рейнджерс дісталися, а вище перестрибнути не змогли. Чемпіон Бельгії Антверпен вперше зіграє в груповому етапі Ліги чемпіонів. Нідерландські зірки на футбольному полі, а тепер технічний директор клубу Марк Овермарс та головний тренер Марк Ван Бомель створили команду, яка має чергове історичне досягнення цього року. Після чемпіонства груповий етап Ліги чемпіонів. Перевага над АЕКом була впродовж обох матчів, хоча перемоги вийшли мінімальними, але це вже такий стиль у Ван Бомеля склався. Могло бути більше, але вийшло лише 2-1 в другому матчі після 1-0 в першому. Копенгаген виявився сильнішим за Ракув, зупинивши казкову історію цього скромного клубу. В груповому етапі його не буде. За зіграністю та організованістю польський чемпіон не гірший за данського, але у Копенгагена більш якісні гравці та досвід, що зіграло ключову роль. До того ж, ось в першому матчі вирішальний гол було забито після рикошету, а тепер Копенгаген відзначився завдяки удару захисника Деніса Вавро. Він пробив просто з далекої відстані, побачивши, що голкіпер пішов на перехоплення і десь загубив ворота. Ось так все і вийшло. Мали перевагу, зрештою, футболісти Копенгагена впродовж цього матчу і цілком заслужено вони в групі. Жеребкування Ліги чемпіонів відбудеться 31 серпня о 19:00 за Києвом. Традиційно кошики цікаві. Можуть бути групи як Баварія, Реал Мадрид, Мілан, Ньюкасл, так і Феєнорд, Порту, Црвена Звезда, Янг Бойс. Український чемпіон Шахтар у третьому кошику.
А також вчора відбулися матчі Кубка Англійської ліги. Віталій Миколенко вперше в сезоні зіграв, адже в чемпіонаті він тричі був запасним без виходу на поле. Зрештою, він мав поганий вигляд, отримавши чимало поганих слів від вболівальників та преси, а на 75-й хвилині взагалі залишив поле через травму. Важкий початок сезону для українського захисника. Евертон програвав Донкастеру команді 4-го дивізіону, але в другому таймі перевернув гру завдяки голам новачків Бето, котрий вийшов на заміну та одразу забив, а також Арно Данджума, який раніше з'явився в клубі і вже встиг освоїтися. Не без проблем крокує далі і клуб іншого українця Михайла Мудрика. Челсі програвав Вімблдону, але все ж переміг 2-1 завдяки голам Мадуеки з пенальті та Енцо Фернандеса. Сам Мудрик через травму знову не зіграв. Але головне, що відбувається в футболі в останні дні серпня, на початку вересня, закриття трансферного вікна. Кількість переходів та чуток про переходи просто неймовірна. Трансфери, які можуть відбутися значно більше, їх перераховувати можна дуже довго і просто всі не згадати та зламати голову. Швиденько, тому і коротенько. Манчестер Сіті, зрештою, домовився про трансфер Матеуша Нунеша з Вулвергемптона за 47 мільйонів фунтів. Нунеш дуже цікавий футболіст для ось цього проекту Пепе Гвардіоли. Всі ж тепер проекти, так? Не команда, а проект. В центрі поля він вміє бігати, він дуже працьовитий гравець, який в кожній фазі гри, на кожному шматочку поля може бути корисним. Тобто це або пресинг, це або глибокий захист, це або перехідні фази. Він вміє боротися, він вміє віддавати передачі, забивати голи. Футболіст з величезним обсягом умінь. І якраз такі потрібні Манчестер Сіті. Ось самі лише гравці, які вміють зробити передачу, такого вже нема. Це залишилось в минулому. Тепер гравці, якщо Гвардіола нас вважається символом, зорею, за якою всі йдуть, то ось такі тепер футболісти потрібні, які вміють все і мають фізичну силу, не просто віддавати передачі. А також Манчестер Сіті домовився про продаж Кола Палмера в Челсі. Лондонський клуб ось раніше купував тих, хто виблискував впродовж півроку, цього було досить, але тепер перейшов на героїв місяця. Так, Кол Палмер талановитий футболіст, безумовно, але про нього дізналися всі через те, що він забив суперкубку і він в чемпіонаті також вже встиг себе проявити. Навряд чи до початку серпня Челсі взагалі в Челсі знали, хто такий Кол Палмер.
Ансу Фаті із Барселони їде до Англії. Весь день писали про Тотнем, але наприкінці з'явилася інформація про Брайтон та особисто Роберто Де Дзербі, який дуже хоче його зробити центром своєї команди. Мабуть, Мітома та Енсісо вже не підходять. Це буде річна оренда для 20-річного колишнього нового Ліонеля Мессі, а тепер нового Бояна Кркіча. Він хоче відродити свою кар'єру, хоче знайти тренера, який йому довіряє, тому що Чаві, який говорив багато слів про довіру до Фаті, все-таки обирає інші варіанти останнім часом. І, власне, він напряму сказав, що Фаті, якщо він хоче грати постійно, потрібно йти до іншої команди. В Барселоні цього не буде. Тому ось такий цікавий варіант, де він опиниться, ще не зрозуміло, але і Брайтон, і Тотнем – це можливість відродитися для Фаті, якщо, звичайно, його будуть оминати травми, які, власне, серйозно вплинули на його розвиток і серйозно вплинули на його можливості, тому що далеко не всі після серйозної травми коліна можуть повернутися на той рівень своїх найкращих якостей, а найкращі якості у Фаті – це різкість, швидкість і вміння працювати з м'ячем на швидкості. Цього вже немає трохи. Манчестер Юнайтед прагне підписати вже хоч когось на проблемній позиції. Ліверпуль визначився зі своїм пріоритетом в центрі поля та прагне купити чи орендувати, як-небудь вже взяти Райана Гравенберга з Баварії. Сама Баварія також очима в Англії та до старого списку претендентів, а там був і Дайер, і Чалоба, додала опорника Жона Паліню із Фулема. Парі Сен-Жермен настільки хоче Рандаля Коло Муані з Айнтрахта, що той відмовився тренуватися з теперішньою командою. Боруссія Дортмунд зрозуміла, що в атаці є проблеми після одного голу в двох турах і запитала Вердер стосовно ще одного бомбардира Бундесліги в минулому сезоні Нікласа Фюлькруга, але там 20 мільйонів євро, які відлякали. Говорити про те, що може відбутися, дуже цікаво, але справедливіше і, мабуть, правильніше говорити про те, що вже відбулося. Тут є хоч якась інформація, а не просто розмови. Якраз трансферу Баварії можна розпочинати. Бенджамен Павар таки перейшов в Інтер за 30 мільйонів євро. Усе літо йшли розмови про те, що він клуб залишить, і ось фіналіст Ліги чемпіонів назбирав нарешті потрібну суму, аби оформити угоду. Баварії Павар вже не дуже треба був, тому для них це невелика втрата. Його Томас Тухель бачив більш резервним центральним захисником, ніж праворуч в захисті. А ось Інтеру в його схемі 3-5-2, чемпіон світу, переможець Ліги чемпіонів та володар інших різноманітних регалій обов'язково допоможе. Павар для Інтера це знахідка, хоча так не дешево.
Фоларін Балогун за 30 мільйонів євро перейшов із Арсенала в Монако. Навіть після чудового сезону у Франції цей гравець не потрібен був Мікелю Артеті, його просто хотіли якомога вигідніше продати. Причому для англійських клубів була одна ціна, для топ-клубів інша, наприклад, його той же Інтер хотів, а для середняків ще менша. Монако заплатив багато, але умовний Челсі мав би заплатити вдвічі більше. До того ж, Арсенал зберіг собі суттєвий відсоток, від 15 до 20 називають про майбутній продаж. Це додасть, якщо Балогун таки до Челсі доїде за 100 мільйонів. Хіба дешевше можна купити футболістів, то Арсенал отримає частину грошей. А третім за вартістю трансфером дня став перехід 19-річного ганського вінгера Ернеста Нуама з данського Норшелана в бельгійський Моленбек за 25 мільйонів євро. Відчувається якийсь обман, чи не так? Але, як казав класик, це схема, але точно не афера. Справа в тім, що у Моленбека та Ліона один власник, а оскільки Ліон має величезні проблеми з фінансовим ферплей, то купити гравця за такі гроші просто не міг. Однак орендував його у Моленбека без проблем. У той же час Ліон домовився стосовно продажу Бредлі Барколя в Парі Сен-Жермен. Навіщо Парижу стільки атакувальних гравців? Будь-яка відповідь, окрім найбудуть, брехня. А ще цікаві трансфери з тих, що відбулися, але на які не особливо звертають увагу. Луїс Пальма з Аріса, котрий грав проти Динамо в Лізі конференції, перейшов у Селтік за 4 мільйони євро. Ще один розкручений іспанський талант Іван Френседа, якого бачили в топ-клубах вже зараз, обрав варіант з лісабонським Спортингом, який заплатив Вальядоліду 7 мільйонів євро. Йому подобається приклад Педро Поро, котрий раніше грав за Спортинг та отримав там потрібний досвід для зростання. А Болонья одночасно орендувала лівого захисника Віктора Крістіансена із Лестера та атакувального хавбека Алексіса Салемакерса із Мілана. А в цьому клубі з недавніх пір люблять молодь, і це дуже солідні підписання, нехай заробити на них не вдасться великі гроші, хіба що потім зможуть купити, але дорого коштують і Салемакерс, і Крістіансен. Матео Гендузі продовжує подорожувати світом в пошуках того, кому підійде його характер. Наразі буде спроба в Лаціо, який орендує цього французького півзахисника у Марселя, де тільки не був Гендузі вже в своїй кар'єрі. Аякс дуже активно поводиться на трансферному ринку та придбав за 16 мільйонів євро у Меца грузинського нападника родом із Франції Георгій, він же Жорж Мікаутадзе. Всього клуб тепер купив футболістів майже на 100 мільйонів євро, а ось в Грузії чергове свято, їхній футболіст переходить до знаменитого клубу. Таких же футболістів у складі збірної Грузії принаймні не збиралося багато, тому що Не всі вони є вихованцями грузинського футболу. Той же Мікаутадзе народився у Франції, зростав у Франції, і він є вихованцем французького футболу. Гофенгайм купив у Аугсбурга кандидата до збірної Німеччини Мергіма Берішу за 14 мільйонів євро. В минулому сезоні, граючи в оренді, він забив 9 голів за Аугсбург, дебютував у складі збірної та був викуплений у Фенербахче за 4 мільйони. Аугсбург на рівному місці отримав десятку. Але найкращий клуб дня – це данський Люнгбю, який підписав колишнього гравця Барселони Марка Мунієсу, котрий 4 роки грав в Катарі, а також практично оголосив про підписання ісландця Гюльфі Сігурдсона, котрий загубився останнім часом для футбольних вболівальників, але за ним точно уважно стежила поліція після тієї історії з переписками з неповнолітніми. Колишній гравець, зокрема Тотнема та Евертона, може стати таким цікавим трансфером для Люнгбю. Взагалі, не часто такі підписання бувають в данському футболі, а не в катарському, наприклад. Відбулися події в українському футболі. Олександрія зробила офіційне оголошення стосовно продажу свого провідного захисника Владислава Бабогла в першолігові Карпати за 585 тисяч євро. Так була названа офіційна сума. Амбіційний проект нових Карпат, які, звичайно, будуть говорити, що це той самий славетний клуб, котрий так пишається своїм Кубком Совєтського Союзу, проявив себе і своє вміння, бажання підписувати, це ж вміння для цього не потрібно багато, але бажання і фінансові спроможності підписувати футболістів за такі гроші. А ось Олександрія втратила ще Івана Калюжного, так, непровідного футболіста, але вже чисто на трансферах заробила більше мільйона євро, порізала свій величезний зарплатний бюджет, і тепер Руслан Ротань буде будувати команду переважно навколо молодих футболістів, і це має бути тривалий проект. Ситуація змінилася. За півроку Ротань приходив, аби команду вже ось яка є зробити сильною, а тепер буде нова команда. ЛНЗ призначив нового головного тренера. На жаль, ним став не Олександр Кучер, адже це б додало ще більше фарсу українському футболу, а всього лише спокійний та навіть сірий Олег Дулуб, котрий буде просто намагатися зробити команду міцним середняком. Немає ось цього красніковського розмаху, якби прийшов Кучер. Інший міцний середняк, Металіст 1925, втратив свого інвестора, велику частину бізнесу якого було зруйновано російськими ракетами. Менеджмент клубу хоче знайти нового інвестора, але це видається дуже складним завданням наразі, тому велика, величезна ймовірність, що клуб просто буде ліквідовано. Хоча це український футбол, тут може бути все, що завгодно. І невеличкий анонс стосовно українського футболу якраз в четвер вже відбудуться три матчі в Лізі Європи та Лізі конференцій. Одразу три команди можуть слідом за Шахтарем потрапити до групового етапу. Динамо гратиме з Бешикташем, Дніпро-1 гратиме з Спартаком Трнавою матч відповідь. Найменше шанси виграти в своїй парі у Зорі, яка грає з Славією, але Зоря, навіть якщо програє, то потрапляє до Єврокубків далі, вона в Лізі конференцій гратиме. На цьому будемо закінчувати цей випуск. Це був подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст, розповідайте про цей подкаст людям, якщо він вам цікавий і ви хочете зацікавити інших. До побачення!